Церква Ісуса Христа, давайте скажемо слава Богові. Бажаю поділитися темою, яка є в мене на серці, і ми будемо вже мати заключну молитву. Я бажаю поділитися темою, яка називається характер. Не знаю, чи ви коли роздумували про це, але в кожній людині є характер. І коли ми чуємо слово «характер», то стоїть питання, для вас це щось позитивне чи негативне? Ми можемо інколи чути, кажуть, але в нього характер, але в неї характер. То все ж таки характер – це щось позитивне? Чи те, що люди в більшості бояться і думають, краще з ним нічого спільного не мати. Все-таки ж в нього характер. Тому, браті і сестри, трошки досліджуючи цю тему, я виписав собі саме значення характер, тому бажаю прочитати. Це стійкі індивідуальні особливості особистості, що формуються і проявляються в діяльності та в спілкуванні, зумовлюючи для неї типові способи поведінки. Якщо простими словами сказати, то це особливості в людині, які дуже часто і послідовно завжди повторюються. І саме оце, що вони завжди повторюються, вони стають характером людини, і вони виявляють людину. І саме, якщо ми можемо пригадати своїх рідних, друзів і всіх, кого ми знаємо, то ми в більшості по тому, що найяскравіше виражено в людині, ми запам'ятовуємо людину. І якщо йде життя, наприклад, в людині є такий різкий характер, да? І вона може 90% свого життя бути спокійна, адекватно все робити, але ми все одно знаємо, о, там, ти що, якщо не дай Бог, то о. І все, і нас зразу до такого характеру якесь остереження. Браті і сестри, що каже Боже Слово про характер? Коли ми читаємо від буття до відкриття, ми бачимо, що кожна людина була з характером. І з кожним характером Бог мав справу. Пригадайте, будь ласка, Іону, який мав також свій характер, свої пріоритети, свої цілі, ну але Богу до вподоби було назвати його пророком і дати йому такий дар. Ну і чесно, брати і сестри, читаючи саму його книгу, ну там треба мати характер. Чому? Бо піти туди, де ненавидять євреїв, щоб єврей став і сказав до язичників, покайтесь, вам ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована. Ну то тут треба мати характер. І коли ми досліджуємо, брати і сестри, Боже Слово, виявляється, що характер – це добре. Виявляється, що мати характер – це надзвичайно прекрасно. І кожна людина має мати характер. І тому апостол Павло, він нас учить, каже, пам'ятаєте, до Колосян він казав, ви вас, каже, немає ні в якому дарі потреби, благословенна церква, все дарування мають, але у вас є проблема одна. Ваші характера, ви завжди сваритесь між собою. У вас завжди є проблеми. Хоча дари всі мають. І апостол Павло, він показує, каже, що вам треба в цьому постаратися.
Себе відкинути від себе цю звичку, цей напрямок такий, який є тип в вашому характері. Брати і сестри, до нашої уваги я бажаю зачитати перша книга Самуїлова, 16 розділ спочатку. Давайте візьмемо цей розділ і 17. Я хотів би саме на Давиду, щоб ми побачили тип характеру, як він реагує в різних обставинах. І ми, щоб прослідкували себе. Коли я читав це Боже Слово, я аналізував свій характер, багато що знайшов в ньому таке, що мені самому не подобається, і дуже прошу Бога, щоб Він допомагав. І знаєте, завжди хочеться, коли ми бачимо в собі щось неприємне, щоб сказати: Господи, ну ти бачиш, наприклад, там мій занадто спокійний характер або занадто спильчивий характер, поможи мені. І хочеться, щоб Бог так сказав: отак, на, і будь благословений. Але в більшості Бог вводить нас в такі обставини, де сьогодні було сказано, виробляється в нас терпіння, потім довго терпіння, і тоді приходить такий врівноважений характер. Слава Богу, брати і сестри. І давайте зачитаємо 16 розділ, перший вірш каже так. «І сказав Господь до Самуїла: аж доки ти сумуватимеш за Саулом? Та ж я ж відкинув його, щоб не царював над Ізраїлем. Наповни рога свого оливою та й іди. Пошлю тебе до Вифлеємина Єсея, бо я наглянув собі царя між синами його». Ситуація, брати і сестри, ми знаємо. Біблія нам каже, що Саул перед Давидом був царем, робив спочатку Боже діло, після того в його був свій характер, який почав проявлюватися в чому? Що він вважав, що те, що він вважає за потрібне, воно є розумніше, чим те, що говорить Господь. І Біблія каже, не істребляючи Амалика, амалікитян, він, каже, залишає царя їхнього живим, і Богу це було не до вподоби. І рішення Бога, що Саул царем більш не буде. І був пророк Божий Самуїл. Браття, сестри, це людина, про яку говориться, що весь Ізраїль від краю до краю свідкував, що це правдивий пророк. Те, що він мав від Бога, він все людям давав. В ньому не було вади, і ніхто не міг його взяти за слово, ніхто не міг в ньому знайти якесь лицемірство чи хитрість, якусь стратегію, яка не від Бога. І кожен ізраїльтянин говорив за цього пророка, що він правдивий пророк. Уявляєте ситуацію, про яку ми почали читати? Каже Боже Слово, що Бог промовив до цього пророка. Що з тобою, Самуїл? А він сумує. А що сумує пророк Божий? Каже, цар був в Ізраїлі. І Богу до вподоби було сказати, ні, він більш не буде. Що далі буде з Ізраїлем? Куди йти? І Бог каже, йди до Єсея, в дім його, там є його сини, про що ми знаємо, і я бажаю одного із них благословити на царство. Давайте прочитаємо, брати і сестри, що каже Боже Слово. Коли запитав Самуїл у Бога, і коли я прийду в те місто, Вифлеєм, мене ж запитають, чому ти сюди прийшов? Саул, як знає, він же ж мене вб'є.
І Бог дає йому пораду, каже, візьми з собою теля, принеси його в жертву, скажи, що ти з миром прийшов. І Боже Слово каже так далі, 5-й вірш. А він відказав, коли прийшов в Вифлеєм: я з миром прийшов, мир, я прийшов, щоб принести жертву Господеві. Освятіться і прийдете зо мною до жертви. І освятив він Єсея та синів його, і покликав їх на жертву. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліава та й сказав: справді перед Господом помазанець його. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість росту його, бо я відкинув його собі, бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І покликав Єсей, батько, свого другого сина Авінадава. І прийшов він, і привів він його перед Самуїла. Та той сказав: так ось цього не вибрав Господь. І привів Єсей Шаму, і так ось цього не вибрав Господь. І привів Єсей сімох своїх синів перед Самуїла. І сказав Самуїл до Єсея: цих не вибрав Господь. Браття, сестри, я хочу трошечки, щоб ми зрозуміли картину. Такий пророк Божий не кожен день приходить в дім Єсея. Такий пророк Божий не кожен день навіть приходить в місто, де жив Єсей. Якщо приходив в той час пророк Божий в місто, всі з трепетом зустрічали його. Бо завжди було дві причини. Одна, або він приходить з миром, а друга є або не з миром. І Біблія каже, що старейшини міста Вифлеєм зустрічають його і кажуть, з чим ти прийшов? Самуїл каже, з миром. Браття, сестри, цей момент, я не знаю, як порівняти в нашому житті, кого ми більше поважаємо, чи пророків Божих, чи, можливо, можновладців даного часу світу цього. Але уявіть картину, що в ваш дім приходить муж Божий, який має дар, і кого він благословляє, він є благословений. І в Єсея в домі що відбувається? Скликається вся сім'я, всі очищають себе, приноситься жертва. Але, браття, сестри, Біблія каже, що одного не покликали. І тут ми, брати і сестри, можемо обозначити одне – характер Давида. Як би ми поступили в той момент, коли в дім наш приходить служитель Божий, кого він благословить, воістину буде благословений. А нас не покликали. І Біблія каже, що цей син Давид, який був майже найменший, він пасе отару. Пасти отару, браття і сестри, це не з найлегших робота, це не лежати. І Біблія нам показує, що цей Давид, він сумлінно виконував діло, яке доручив його батько. І ми знаємо, як це все відбувається. І здається, Давид, нащо ти трясешся за тою овечкою? Нащо ти лізеш в пащу левів? Нащо ти лізеш до ведмедів? Втікай звідти. Але він каже, батько довірив мені цих овець, я не можу бути равнодушний. Браття, сестри, от тип характеру, ми аналізуємо Давида. І в цей момент каже Самуїл до Єсея, чи це всі твої сини? І слухайте, що каже Боже Слово далі.
І сказав Самуїл до Єсея: чи то всі твої діти? А той відказав: ще позостався найменший. Він пасе отару. Знаєте, браті і сестри, татове слово було, немов би там, ну є ще один. Він невагомий зараз, Самуїл. Тут питання царства, тут питання царя, то он мої сини. І знаєте, є той, який кров від крові Єсея, пасе отару сумлінно, і каже, а де він? Самуїл каже, приведіть його. І сказав Самуїл до Єсея, пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І, браті і сестри, Біблія далі розказує, що робить Давид, його характер. Він не приходить до своїх сімох братів і каже, що, не покликали? Що, я найменший, ви мене тако під ноги. Браті і сестри, його характер був не такий. Він не приходив правоту якусь свою сказати. Він під час дороги, коли його кликали, він себе не накручував на те, що батько його менше любить за всіх своїх старших синів і братів його. Ні, браті і сестри, Біблія пише, що він прибігає, цей Давид, і каже Боже Слово, і послав він, і привів його, а він рум'яний, і з гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: устань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його, і дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі. Слава Богові! Браті і сестри, ми аналізуємо характер Давида. Просто приходить, і йому за честь, що його покликали, хоча б в останній момент. Браті і сестри, момент, коли рог оливи також не виливався на кожного проходящого. І Біблія пише, рог оливи виливається на Давида, коли бачать всі його старші брати. І після цього виливання це свідчить про те, що це помазанець Божий. Він встає, Біблія пише, і йде пасе своїх овечок. І ми ніде не читаємо, що він сказав своїм братам, що, братики розумні такі, думали, що ваша статура вже дозволить вам бути кимось. Браті і сестри, він скромного духа. Біблія пише, він був по серцю Бога. І навіть коли рог оливи свідчив про те, що це помазанець, він вертається до служіння, яке довірив йому Бог. В очах довірив йому батько, в очах старших синів, браття і сестри, бути пастухом овець – це неблагословенна робота. Бували зної, бували спеки, бували й холоди. Бувало те, що звірі приходили, і він все витримував, і ні ропота з уст його. Алілуя, брати і сестри. І Біблія каже нам далі про цього мужа Божого Давида. Характер. Ми аналізуємо його характер. Каже Біблія далі, що від Саула ушов Дух Божий і напав дух злий.
І кажуть слуги до Саула: послухай, якби тобі чоловіка, який вміє грати, він би заграв, і дух злий від тебе ушов би. І запитав Саул, чи ви знаєте такого? І, браття, сестри, що каже Боже Слово? І відповів один із слуг і сказав: ось бачив я сина Віфлеємлянина Єсея, що вміє грати, лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави. І найголовніше, і Господь із ним. Алілуя. Браття, сестри, ви не задумлюєтесь над цим текстом? Десь там в пустині, не серед своїх братів, не серед свого дому, не біля батька. Ніхто про нього нічого не знає. Він сам окремо. І здається, Давид, ти ж підліток, ти вже молодь, ти вже зрілий. Займайся своїми, думай про своє майбутнє, плануй стратегічно собі майбутнє. А його одне в серці – прославити Бога, який дав йому життя. Алілуя. Браття, сестри, і ми бачимо, що Давид не стремився виставити себе на Інстаграм, соцмережі, щоб про нього побачили, який він спікер хороший, як він грає добре, який його характер прекрасний. Біблія пише, його одна ціль – прославити Бога свого Творця. Він пише пісні, він пише вірші, він грає, ложить це все на мелодію, що прославився Бог. І каже Боже Слово, там у царському чертозі розмовляють про нього. І характеристика про нього, що він лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь із ним. Браті і сестри, з цього тексту ми виносимо головну думку. Якщо ти довірився Богові і виконуєш доручення Його, навіть якщо в людських очах це щось мізерне, десь там, що тебе не бачать, послухай, про тебе знає Бог. Алілуя. І якщо буде потрібно Богові, щоб твій характер був десь на передовій, послухай, Він знає, якого слугу послати, щоби побачити тобі, що ти воїн і лицар, що в тобі є Господь, що ти тремтиш перед іменем Його. Алілуя. І Біблія каже, що Давид про це не дбав. Він ніколи не думав про те, щоб бути біля царя. Але там біля царя вже свідкують про нього, що він благословений. Алілуя. І Біблія каже, кличуть цього Давида, приводять до царя, бере він цю арфу, заграв, і дух злий уходить. Алілуя. Браті і сестри, сила Божа на Давидові, він помазанець, і про нього свідчення правдиве говорять. Саул, як це побачив, він каже, я бажаю його зробити зброєношею. І, браті і сестри, зброєноша – це не щось останнє біля царя. Коли ми аналізуємо, я досліджував трошки зброєноша, це майже як в нас міністр оборони. Він має бути чесним, він має бути гарної статури, він має той, який несе зброю, він має той, який не підведе в дуже хвилину, яка є напружена. І Біблія показує нам, що зброєноша завжди має бути відповідальним. І саме Саул побачив це в Давидові. Дуже часто, браті і сестри, царі питали до совету або думки своїх зброєнош.
І Біблія каже, що він ставить Давида зброєношею себе. Да, він вже в царських чертогах, да, він вже закінчив коледж, він вже має університет закінчив, він вже магістратуру закінчив, він вже доктор став якоїсь науки, і він зараз по праву руку президента. І знаєте, браті і сестри, що ми далі читаємо? Наша тема – характер. Як він поводиться в той час, коли був в найнижчому сані, і як що з ним відбувається з його характером, коли він надзвичайно має вже високий сан. І Біблія каже такі слова. А Давид ходив до Саула та вертався пасти отару свого батька в Віфлеємі. Дивні речі, правда? Можливо, сьогодні ти сидиш і ти вже коледж закінчуєш. І ти тату і мамі своєму кажеш: мам, тат, ви ж не розумієте, не треба так працювати, не треба так сильно Богу служити. Я вже маю розуміння, в мене є світогляд обширний. І, браті і сестри, Біблія каже про Давида, той, який по праву руку вже царя, зброю носить, совети дає, той, який має мудрість, страх Божий, він вертається, він бачить пару днів вільних, до Саула каже: дозволь, я піду тату поможу. Вертається і пасе овець. Дивні речі, браття, сестри. Отакий характер має Давид. Вертається, не бачить те, що він же сан має високий. Він вертається і пасе овець своїх. І тут, браття, сестри, ще один цікавий момент відбувається з Давидом. Біблія пише, що в Єсея було ще 7 синів. І знаєте, як в сім'ях буває, один працьовитий, другий не зовсім. І особливо в наш час ми трошки з молоддю займаємося, з підлітками, і трошки, трошки видно є таке, що одні такі працьовиті, другі не очень такі. Але ті, що не очень працьовиті, завжди мовою знайдуть такі обставини, щоби загрузили тих ще крепше, хто працьовитий. І Біблія нам показує, що коли Давид вертався пасти овець, загружений роботою, при тому, що сан має зброєноша він в Саула. Біблія каже, 17-й вірш, що филистимляни напали на ізраїльтян, і це був бій, який очікував, пам'ятаєте, з Голіафом. І Біблія каже такі слова: «І сказав Єсей до сина свого Давида: візьми-но для братів своїх ефу цього праженого зерна і 10 цих хлібів, та й віднеси скоренько до табору до своїх братів. А цих 10 кусків сиру віднесеш для тисячника і розізнаєш про поводження братів твоїх, і вивідай про їхні потреби». Отут, браття і сестри, проаналізуємо себе. Як би ми поступили в той час, коли ти вже маєш сан високий, коли ти вертаєшся тату помогти, і ти реально йдеш туди в пустиню, пасеш тих овець, і тато не кличе тих чотирьох, що осталися вдома, бо троє було вже на війні. Тато не кличе тих чотирьох, може, які лежать кожен день і сторінки інстаграму гортають. А ти такий сумлінний, ти такий працьовитий, ти стараєшся і те зробити, і машину помити, і заправити, щось приємне для батьків зробити. І тільки тато хоче сказати, а ти вже робиш, твоє серце таке, характер в тебе такий. І тут тато не бачить цих чотирьох, що вдома лінтяя валяють, а бачить тебе працьовитого, кличе з поля і каже: синок, іди сюди. Нав'ючені Осли, бери, іди, дай своїм братам, щоб мали що їсти, а ці сири занеси для сотника. Браті і сестри, що сказав би ти тоді для такого тата? Я, браті і сестри, зустрічав різні характера, і є дуже часто характера, особливо в підлітковому віці, які кажуть: тата, що я? Тож я ж старші, вони лежать цілими днями, ну я вже ж і так багато працюю. Браті і сестри, як твій характер би повівся в цей момент? І мені, браті і сестри, надзвичайно подобається Давид. Він при цьому всьому, що мав нагрузку, він не кидає овець і каже: добре, тату, я їх покину, хай там звірі їх їдять, я зроблю і все твоє діло. Ні, браті і сестри, це чоловік, який мав мудрість, який мав розум. І Біблія каже, і встав Давид рано вранці, і полишив отару свою на сторожа. Браті і сестри, наскільки був мудрий цей чоловік. Він не психував, він не був гострий на характер, але він мав характер, він вмів планувати. Він отару залишив на сторожа, встав рано вранці. Для чого, Давид, ти це все робиш? Йому не байдуже тату, і йому не байдужі брати його, які там на війні. І він бажає виконати доручення батька. Алілуя. Дорогі браті і сестри, ми живемо, ми зараз в церкві, ми слухаємо це слово, і ми знаємо свій характер. І при цих обставинах ми знаємо, де вже ми розійшлися, і правоту би шукали. І каже Боже Слово далі такі слова, що приходить Давид туди, де був бій. І Біблія каже, що він підійшов до брата свого, він розпитував людей, які обставини, що відбувається. І цей момент, коли він підійшов до брата свого, то Еліав, його старший брат, почув про нього. І Біблія каже такі слова. І почув Еліав, його найстарший брат, як він говорив до людей, і запалився Еліавів гнів на Давида. І він сказав: чого то зійшов ти, і на кого позоставив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну. Як часто буває, браті і сестри, в житті християнина, того, який ревно старається виконати доручене йому служіння. Як часто буває в сім'ях, коли ти стараєшся батькам все зробити, тих, хто тебе просить все зробити, знаходиться людина, яка скаже тобі в вічі і скаже, що ти, на кого ти те все покинув, чому ти сюди прийшов, що ти бігаєш по сцені, що ти все проповідуєш, співаєш і граєш, може, дай для когось. А ти просто виконуєш доручене для тебе служіння. В тебе є внутрішні бажання, огонь, якому ти хочеш прославити Ісуса Христа. І в цей момент, я тако роздумав про цей момент, коли він зустрівся з старшим братом своїм Еліавом. Ох, як міг би Давид йому розказати, ти самий розумний, чому ти тут вже тижнями сидиш, іди проти Голіафа, покажи свою славу, свою силу. Браття, сестри, і як по-людському Давид міг би йому трохи розказати, хто є сильніший. Але тут Біблія нам показує шедевр його характеру. Біблія каже, він вислухав це все, вислухав цей прогноз свого брата в його сторону. І каже Давид: А Давид відказав: та що я зробив тепер? Чи не наказ мого батька? Браття, сестри, він каже, а при чому тут я? Тато сказав, його наказ я виконую. Я тут не при чому. І послухайте, що робить далі Давид. І відвернувся він від нього до іншого і запитав про те саме. Браття, сестри, Давид вмів втікати від конфлікту. Він вмів не доказувати, не показувати свою правоту. Йому було що розказати з днів, коли олива була вилита на його голову. Він міг би проявити такий характер, який не називається, що це християнський характер. Але сьогодні це прообраз для нас, як ми поступаємо. Да, можливо, нам вже по 60-70, і в нас є менші брати, які вже мають своїх дітей і вже внуків своїх мають. Але так як я старший, я теж хочу розказати йому, що він ще молодий, ще він малий. Браття, сестри, незалежності від віку ми проявляємо свій характер. І характер, який ми збудували на протязі свого життя. Ми його сформували і ми живемо. І каже Боже Слово для нас таке слово апостол Петро в першому післанні своєму. Бажаю для нас зачитати другий розділ, каже таке слово. Отож, відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Браття, сестри, там багато що ще сказано в післанні апостола Павла, як багато рис є неприємних в нашому характері, які ми сформували за час свого життя. І, можливо, ми не зауважимо, як люди страдають від нашого такого нехорошого характеру. То сьогодні Бог нам показує на прообразі Давида, наскільки правильний, як вмів реагувати, будучи високим саном, але мав скромний дух, щоб виконати доручене йому служіння. І сьогодні Бог нас навчає. Він сьогодні нам показує цей прообраз, як я сьогодні, який я маю характер. І я, браті і сестри, борюся з багатьма своїми такими гілками свого характеру, я сам не згідний з ними. І я бачу, як Бог допомагає, то в обставини вводить, то так забирає. І ми робимося кращими. Алілуя! Браття і сестри, і бажання Бога, щоб ми відображали нашого Бога на цій землі. І хай допоможе нам Господь відобразити Його, ставати кращими, щоб в нас був той характер, до якого люди приліплюються, щоб в нас був той характер, куди люди хочуть прийти, щоб ми куди приходили, всі казали, там вона є, там він є, я поїду туди, вона підбадьорює, вона вдохновляє, він дає слово, з яким хочеться жити. Браття, сестри, і нехай Бог благословить тебе і мене, щоб ми були щирими християнами, з характером, який мав Давид. А Біблія каже, це був муж по серцю Бога. Прославимо Бога в цій молитві. Станемо, будемо молитись на коліна. Амінь.